Земельну ділянку ваших сусідів, які тридцять років живуть в Ірпені.
Я прошу вас, пожалуйста, з ким розмовляти.
І потім будемо далі говорити. Да. Будь ласка. Да.
Я висловлю свою суб'єктивну думку, хтось з нею погодиться, хтось ні. Я все життя прожив в Ірпіні. Сама назва парку Перемоги, вона говорить про одне. І е, е, любі, е, любе будівництво там, чи то кафе, чи то інших там увеселительних заведень, це є кощунство до, е, до людей, які воювали, да, у Великій Вітчизняній війни.
Кощунство є не те.
І люди, які е, зараз багато ірпінців е, є в АТО, і є вже і загиблі багато. І я думаю, що в цьому парку єдине, що треба було б збудувати, це меморіал для цих воїнів, для цих героїв. Ну, це моя думка.
Дуже вам дякую.
У вас
Але я ще раз скажу, перед тим, як ми, перед тим, як ми перейдемо до е, голосування, я скажу наступним чином. Кощунством є те, що в цьому парку зараз валяються шприци до перемоги.
А міліція чим займається в городі?
І е, це є кощунством, це перше.
Чим займається міліція в городі?
Друге, друге. Е, в даному випадку е, громадянин, можливо, просто не розібрався, тому що, виходячи з близькості надходження дитячого садочку і школи, там е, закладу, де будуть продаватися, як ви кажете, розливайки, в принципі, бути не може. Там може бути просто дитяче кафе. Тому просто не розібрались, скоріш за все. Чи, ось е, громадянка, будь ласка.
Парк Перемоги. Яке там кафе?
Присоединиться к тем товарищам, которые выступали сейчас, и согласна я, и я думаю, что я не только свое мнение высказываю по поводу вашего кафе. Вообще вам никто не мешает навести порядок э, в этом парке, в парке Победы, привести его в надлежащий вид. Никто вам не мешает. А вот кафе можно поставить в другом месте. Не обязательно там.
Правильно.
Браво!
Давайте наступним чином. Я е, не проти такої позиції. Е, інших позицій немає з цього приводу?
Вначале громадское обсуждение, а потом выделение. Точка.
Выдел... Нет выделения.
Браво!
Вот вы как-то не можете понимать, что нет выделения.
Вот аренда, аренда это
Земля залишається в, держ... ну, в комунальній власності.
там потом рассказывайте, знал, что вешать. Вначале она выделяется в субаренду, а потом вы переходите в власть.
Будь ласка, пане Олександрович, да.
Давайте вначале концепцию обсуждения, а потом вы переходите.
Присядьте, будь ласка, дякую.
Мені дуже приємно, що я сьогодні побачив правопорушника, який живе на моєму окрузі. Півроку у нас ідуть дебати.
Ой, вы мой депутат.
Півроку, тихо, послухай сюди, я депутат, я передавав будівельникам свій номер телефона і сусіди давали так.
Более загаженного участка, чем улица Тищенко, нет.
Та чого ви перебиваєте? Ми вас не перебивали, будь ласка.
Потому что обсуждаем парк, а вы пытаетесь концепцию.
Ні, ми говоримо про те, що є...
У вас есть претензии ко мне, пожалуйста, в суд, вы мой депутат.
Ми говоримо, що є чотири громадянина міста Ірпеня.
Почему до сих пор
А у вас
У меня есть, я каждый день
Одну хвилинку. Ми говоримо, що є чотири громадянина міста Irpinian, які живуть тридцять років в місті Ірпіні, в яких ви самовільно зайняли територію.
мы выиграем. Я выиграю суд, я вам гарантирую.
Ви заплатите в суді, ви так думаєте, ви не виграєте в суді.
Я выиграю.
Я таких хамів, як ви, я не бачу.
Да.
Да, пожалуйста, я на депутатов не.
Чи, е, моя пропозиція
Я подал на приватизацию год назад.
виглядає на... Присядьте, будь ласка. Всі присядьте, заспокойтесь.
Да так давайте по сути.
Всі присядьте, заспокойтесь. Все, Олександр, присядьте. Петро Юрійович, Олександр Григорович Петрович, присядьте, все.
По сути давайте. По сути. Парк Победы, питание парка Победы.
Пропозиція моя наступна. Значить, е, виходячи з того всього, що е, ви е, в даному випадку підприємця повинна бути можливість на законних підставах проплачувати детальний план території, е, пред'являти е, громаді е, якісь документи не просто так, а на законних підставах. Е, я пропоную підтримати пропозицію. Е, право депутатів голосувати, не голосувати. Це моя позиція, тому що громада в нас велика. Як правило, на сесію ходять е, декілька чоловік, десять, двадцять, це теж велика частина громади, однозначно незадоволених цим питанням, однозначно. Або, або якимось іншим питанням. Як правило, вони одразу після цього питання всі йдуть з сесії, ми з вами не один раз це вже спостерігали, коли е, одне-два питання пройшло, люди піднялися і пішли. Тому е, питання номер двадцять один, е, двадцять, вибачаю, ставлю на голосування. Хто за, прошу голосувати.
Мы проектную документацию сделаем безкоштовно.
Ну, вот и что громада может сделать, если депутаты все равно голосуют? Чье кафе? Нормально.
Хто проти? Один проти. Утримались? Дякую. Питання номер двадцять два, двадцять один. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Один, дякую. Утримались? Питання номер двадцять два.